Всім привіт! А, вже з нового влогу про двадцять п'ятий тиждень вагітності. Сьогодні розпочинаємо його з ванної кімнати. Взагалі, <laughs> я собі запланувала зовсім інакший початок понеділку, але я до третьої ночі намагалася вивести відео, в мене нічого не виходило. Далі я встала знову зранку, знову ще годину намагалася це зробити. У мене теж нічого не виходило, і лише як я змінила кімнату, я не знаю, можливо, там щось з інтернетом було. У мене нарешті вийшло, і ви вже можете переглянути нове відео про відпустку у Нідерландах. Розпочинаємо вже день такий, як він є. Сьогодні я працюю з другої зміни. Ось, треба все встигнути і з Глібчиком погуляти, і їсти приготувати. Тому будемо розпочинати цей чудовий день, хоч і трішечки не за планом. Будеш чистити зубки? Будеш чистити зубки? Тримай.
Ні.
І мама буде чистити, да, все правильно. Як ти чистиш зубки? Мамі чистити зубки? Да? Добре. А? Що ти робиш? Трішечки хочу розповісти, як себе почуваю. Розпочався двадцять п'ятий тиждень вагітності, ніби вчора був двадцятий. Я розумію, що далі буде час йти тільки швидше. Я себе почуваю ніби добре, стає вже важче, тому що животик великий, гуляти важче з Глібчиком стає і тягне животик. Про що я буду говорити з лікарем, коли ми вже поїдемо на огляд на плановий, і я вже буду здавати глюкозотолерантний тест. У мене горять млинці, тому <laughs> перериваюся на їх перегортання. Да? У нас же ніби починається осінь. Глебушка, зупиняйся. Листочки вже лежать. Смачний калачик. Нас пригостили, кажи. Смачно? Смачно.
Поможеш мамі? Дістань, будь ласка, кашу, синок. Добре, мама, поки молочко дістане. Дякую. Самі маленькі. А! Мама! Усім привіт! А сьогодні вже новий день. Вчора якось мало знімала. Сьогодні була дуже важка ніч, вже довгий час не обіймалася з унітазом, але цієї ночі мені чомусь стало дуже-дуже погано. І я до третьої ночі все терпіла, терпіла, потім здалася. <clears throat> І лише тоді змогла заснути, але це такий був переривчастий сон, і я <laughs> навіть не відчуваю, чи спала, чи не спала. Сьогодні працюю з третьої, зараз снідаю, придумаю щось Глібчикові на перекус, і ми підемо на вуличку. Поки гарна погода, потрібно нею користуватися, насолоджуватися. Ось, бо зовсім скоро вже розпочнеться осінь. Хоча, можливо, в Європі ще буде тепло. Минулого року була тепла, тепла осінь, навіть дуже схожа на літо. От. Тому тут гріюся на сонечку, грію свій животик, отримую вітаміни.
Вітаміни і сніданок мені справді допомогли, я почала себе почувати краще, ну більш-менш. Тому пішли з Глібчиком гратися на підлогу, збирали фігурки, далі я пішла прибиратися у ванній кімнаті, максимально намагалася себе чимось відволікати. Закинула пратися наші кросівки, наші мої, <laughs> а з Глібчиком пішли на вуличку, поки вони пралися. І коли вже повернулися, то я їх вже виклала висихати на балконі. Ось, чоловік приготував деруни, тому що знав, що мені <laughs> погано, і також окрошку. Він сьогодні був повністю на хазяйстві.
Коли я працюю у другу зміну, якось я не те, що не забуваю там знімати, просто якось дні проходять швидше, коли працюю у другу зміну, тому що зранку ми погуляли з Глібчиком, погуляли вдома, погуляли на вулиці, прийшли, він спить, я працюю. І я працюю аж до пізна, до одинадцятої. Якось і менш цікавіші влоги, коли я тиждень через тиждень. Зараз мої пішли гуляти на вулицю, я прибираю, поки прибирає Жужа, потім буду мити підлогу я. Вона вже десь поруч, <laughs> скоро вже буду прибирати я. Взагалі якось цей тиждень дуже важко дається, не знаю чому.
Ми вже такі великі. Але нічого, просто мені здається, що дівчинка зараз у неї активний ріст, і через те я відчуваю таку важкість. Крім того, починає мучити дуже сильно печія. Буду у лікаря, буду запитувати про печію, чим рятуватися. В принципі, за Глібчиком мені нічого не допомагало, я просто пила іноді соду і так і рятувалася.
І ось вам трішечки кадрів з прибирання. Я, якщо чесно, дуже люблю дивитися такі відео, де хтось щось складає, хтось щось прибирає, тому що, ну, справді складно, коли ти раз у раз робиш одне й те саме. Хочеться знаходити десь мотивацію, дивитися якісь такі певні ролики, аби мотивуватися самі. Пару днів я не складала речі в нашій кімнаті, тому з'являється певний хаос, коли ти цього не робиш. І коли вже наш робот-пилосос попилососив, я почала мити підлогу, аби скрізь було свіженько та чистенько. А у нас, до речі, в цей вечір був гарний захід сонця і ось така чистота вдома. Ну і на цьому я не зупинилася, мене понесло, я пішла мити ванну е- кімнату, ванну, туалет, підвіконня, тому що все це вимагає е- чистоти також. І вимагало чистоти також, особливо у нас відкриті вікна, і я не знаю, цей пил, він завжди присутній тут. Ну що, і новий ранок, розпочинаю його з душу та догляду. Дуже мені подобається зараз форма нігтів, я змінила форму, досить довгий час ходила з квадратом, а тут змінила на мигдалі, мені дуже-дуже подобається. Тут вже прокинувся Глібчик <laughs> і зразу прямує на кухню, чимчикує готувати кашу.
Покажи мамі вантажівочку, яку ми намалювали. Ось така вантажівочка. Там про горщик слухаємо.
На наступний день я також не заспокоїлася, почала прибирати в залі, пофасувала знову іграшки, попритирала пил, квіти потрібно було полити, робила усі такі речі, які потрібно було вже також давно зробити.
Ну, якби кухню не тільки нашу треба прибирати, <laughs> ще й дитячу. О, боже мій, вилочки, ложечки, виделочки, чашечки. Миючий засіб навіть є щіткою. Краса. Хоча витяжка іноді вмикається.
Ну, а знизу у нас машинки, автостоянка. Гарно ми все склали. Ось такий у нас автопарк. Десь всі машинки подівалися. А тепер збираю всі маленькі машинки. Там ще траса у нас. Хочеться і на <laughs> півчаса, але, блін, око просто радіє. Така краса. Слізайчика доставати пішли бігом. Стій, стій, не туди. <laughs> Боже, бідний ведмедик. Що з ним сталося? І зайка покупалася, бачиш? Дівчинка вчора подарувала зайчика, да? Глібчикові. Не такий гарненький став, пухнастий. Так? І зайчик також став пухнастий. Обережно тільки. Ку-ку. Ку-ку. Б'ю. Приніс мамі квіточку. Дякую, пахне. Півники співають. Ручку треба, давай. Давай, ручку. Ой! Травку косять, да? Ну що, дитина спить, мама взяла морозиво і може відпочити на балкончику.
І далі ми поїхали по справам, які справи ви побачите трішки згодом. Заїхали, до речі, купили Глібчикові вже його альбом, і я повставляла, ми повставляли разом фотографії, які надійшли минулого тижня нам на пошту.
Ну що, тепер у нас з'явився батут вдома. Єдине, що його потрібно буде завтра помити, тому що ми забирали беушний. І... Да? Синок, мама завтра зранку помиє, поки ти спатимеш. Я якраз завтра вихідна, буду займатися батутом. <laughs> Ой. Клас? Тобі подобається? А так, а так. О!
Я навіть не можу передати, наскільки приємно, наскільки класно здійснювати дитячі мрії, коли ви вже є батьками. Це неймовірні відчуття, які не передати взагалі, ні з чим не порівняти. Хочеться робити ще більше <laughs> і здійснювати ще більше мрій своєї дитини. І коли вже Глібчик пішов спадки, я вирішила приділити трішечки часу собі, нанесла свою найулюбленішу маску на волосся з ароматом персику. Тоді пахнеш просто ще до наступного миття голови. І на ніжки нанесла соду плюс гель для душу. Я роблю такий скраб для п'яточок часто, буквально десять хвилин, і ви не впізнаєте свої ніжки. Ось таке волосечко, розсипчасте, гарне, блискуче. Я, до речі, готую його до наступної покраски, вже останньої перед пологами.
Ніжності з самого ранку, да?
Ну і вже разом ми пішли після сніданку мити батут, аби коли вже тато встав, тільки нам все знову назад е, з'єднав. Глібчик його дуже чекав і був дуже щасливий, коли він вже встав, аби знову йому зробили вже е, його батут. І був ось тут безмежно радий.
Ой, клас! Оп. Вже забавлянка буде йому.
Ну і, як завжди, перевірка форми. двадцять п'ять тижнів і чотири дні. Ось такий реально величезний животик. І не скажеш, що там гроно винограду. Ось тут я зробила колаж з останніми чотирма тижнями, наскільки швидко росте животик.
Стукай. О! Сердечки тут робимо. Такі. <laughs> Вези камінчик. Куди ти везеш камінчик? На тобі ще листочка туди.
Чоловік з'їздив в магазин, докупив того, що не було, закінчилися фільтри для кави, це було основне, чому він поїхав в магазин, а я робила тим часом сирнички, аби коли прокинулась моя бусечка, їй був полуденок.
Як кітя робить? Кітя робить мяу. <laughs> Кітя робить мяу-мяу-мяу. Діткам, які не хочуть вставати. Кітя робить, кітя робить мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Прийшли до каченят, давно вже тут не були, пару днів точно. Всі каченята до нас збіглися. <laughs> Ми їм печиво наше дитяче віддаємо, яке вже, ну, таке собі, не свіже. От, у нас різко стало прохолодно, да, синочок?
Мама, мама.
А, ще дати, да? Різко стало дев'ятнадцять градусів, вночі буде взагалі десять. Напевно, вже потихеньку до нас приходить осінь. От. А, зай. Обережненько, добре? Що ти їй показував? То ти їй давай печиво. Ти куди пішов? Це моя маленька білочка. Жолуді назбирав, ягідки. Покажи мамі ягідки. Ось такі ягідки назбирав. І каю, кажи. І каю, і жолуді.
Ну що, пряме включення вже з вулиці. У нас сьогодні ще холодніше, ніж попередні дні. Сьогодні дванадцять градусів, відчуття ніби дванадцять градусів. От. Е, але потрібно було встигнути до дощика, хоча б трішки погуляти, тому ми вже на вулиці. Я паралельно працюю. Куди поїхав? Подіставала вже всі теплі речі. Вже все, осінь. Куди їдеш? Машинка твоя, тримай. Едь за Давидиком, едь. Ой, за Марком. Давай. Давай, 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 давай. Вирішила записати щось так е, розмовне, тому що просто знімаю якісь кусочки з життя. Що можу сказати? Це мій офіційно найтяжчий е, тиждень вагітності. Е, чому? Перше, я, мені здається, я просто живу в туалеті. Я весь час хочу в туалет. Друге, я не сплю. У мене просто безсоння, я до третьої, четвертої ранку просто не сплю. А коли вже засинаю, під ранок починає вже Глібчик ворушитися, я теж прокидаюся через це. До речі, на цьому тижні в мене збільшилися вже груди. Ось. Животик дуже великий. Ну, реально, дуже великий животик. У мене такий животик був на дев'ятому, на восьмому-дев'ятому місяці. А це ще три місяці ходити. Зараз буду готувати обід. Хотіла робити рибку з пюре, але, напевно, зроблю котлети, тому що строк придатності м'яса вже виходить. Тому зараз зроблю котлетки з гречкою, салатик, і буде ось такий обід-вечеря. Бум-бум. Ти пив водичку. Давай, мама дольє. У нас ще темно, ще тільки восьма.